Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Допоможи песику зібрати м'ячики. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? сім – це три і чотири. сім – це шість і один. сім – це п'ять і два. Молодці! Назвіть фігуру на екрані. Блакитний циліндр. Що змінилося? Змінився розмір. А зараз що змінилося? Змінився колір. Змінився розмір. Як ви гадаєте, яка буде наступна фігура? А наступна фігура. Змінився колір. Зверніть увагу, тут у нас іде чергування. Змінюється розмір з кольором. Працюємо в робочому зошиті. Як завжди, роботу починаємо з обведення клітиночки. Креслимо квадрат, зафарбовуємо і утворюємо візеруночок в зошиті. Сьогодні ми будемо утворювати візеруночок в зошиті. Ось такий. Нам потрібно накреслити один квадратик, кружечок в клітинці і трикутник розміром з двох клітинок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати хвилинки каліграфії. Через клітиночку прописуємо цифру сім до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Обведіть стільки клітинок, скільки листочків на екрані. Щоб виконати це завдання, вам потрібно спочатку дізнатися, скільки листочків. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Якщо на екрані вісім листочків, то потрібно було обвести вісім клітинок. Давайте перевіримо. вісім клітинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці!
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Що можна сказати про кількість кругів, трикутників, чотирикутників на малюнку? Виконай це завдання самостійно. Перейди до підручника і досліди кількість кругів, трикутників і чотирикутників. Перевіряємо вашу роботу. То скільки кругів? Правильно, вісім. А трикутників? Трикутників також вісім. А що ви мені можете сказати про кількість чотирикутників? Дійсно, чотирикутників також вісім. Тобто ми можемо сказати, що чотирикутників стільки ж, скільки і кругів, а кругів стільки ж, скільки і трикутників. Ви, напевно, здогадалися, діти, що сьогодні тема уроку. Вивчаємо число і цифру вісім. Давайте попрацюємо з числовим променем. Розгляньте, будь ласка, числовий промень і поміркуйте, на якому місці в числовому ряді знаходиться число вісім. Правильно, на восьмому місці. А як утворилось число вісім? До попереднього числа, це число сім, треба додати одиницю і утвориться число вісім. Ми можемо зробити висновок, що вісім – це сім і ще один. вісім дорівнює сім додати один. Або від наступного числа, а це число дев'ять, треба відняти одиницю. І ми можемо зробити висновок, що вісім – це дев'ять без одного. вісім дорівнює дев'ять відняти один. Давайте звернемо увагу на прописну цифру вісім. Як же ми її будемо писати? Зверніть увагу на точку. Ми починаємо писати від верхньої третини правої сторони, лівий півовал. Зверніть увагу. Ось де стоїть точка, ми починаємо звідси писати цифру вісім. Ми пишемо лівий півовал, потім переходимо до написання правого півовала, а потім з'єднуємо. Ще раз. І раз, і два, і три. Пропишіть, будь ласка, цифру вісім у повітрі, а тоді перейдіть до написання в робочому зошиті.
Пропишіть цифру вісім до кінця рядка, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Порахуйте, скільки квітів і скільки листочків. Що ви мені можете сказати про кількість об'єктів? Правильно, їх кількість однакова. вісім квітів і вісім листочків. Значить, в зошиті ми можемо записати рівність вісім дорівнює восьми. Тисни відео на паузу і запиши собі в зошит цю рівність. Досліджуємо хибні нерівності і в чому тут помилка. Нерівності в зошит не записуємо, міркуємо, аналізуємо разом. Працюємо з першим стовпчиком. сім більше чотирьох – це істинна нерівність, істинне твердження. вісім менше шести. Тут є помилка. Нам потрібно виправити як? вісім більше шести. Адже вісім називають пізніше і в натуральному ряді стоїть на восьмому місці, а шість на шостому. Дійсно. сім більше дев'яти. Я з вами згодна, адже сім менше дев'яти. два менше семи. Істинне твердження. шість більше семи. Це хибне твердження, адже шість менше семи. дев'ять більше двох. Це істинне твердження. п'ять більше восьми. Це знову таки з помилкою. п'ять менше восьми, адже п'ять називають раніше. Значить, воно менше, ніж число вісім. один менше семи. Істинне твердження. сім більше восьми. Це є хибне. Хибна нерівність. сім менше восьми. десять більше шести. Істинне твердження. п'ять менше семи. Істинне твердження. три більше п'яти. І це є хибна нерівність, хибне твердження, адже три менше п'яти. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
Добери до малюнка схему та вираз. Працюємо з підручником завдання номер п'ять. Давайте з вами розглянемо малюночок. Ми бачимо на малюночку рибок, рибки різних кольорів. Ми можемо їх порахувати, так. Але головне завдання — нам потрібно поставити питання до малюночка. Зверніть увагу, що рибки об'єднані. Якщо рибки об'єднані, то ми можемо поставити питання, скільки всього, скільки всього рибок в акваріумі? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати рибок, а об'єднати значить додати. Значить, нам підходить вираз на додавання чотири додати три. Давайте розглянемо схему, яка підходить. Дійсно, друга схема буде підходити до нашого малюночка, адже тут два відрізка різного кольору. Один відрізок має чотири частинки, а це чотири помаранчеві рибки. А другий відрізочок має три частинки, а це у нас три ось такі фіолетові рибки. І внизу під відрізками у нас є ось отака дужка, яка вказує на те, що це скільки всього. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно додати об'єкти. Продовжуємо виконувати самостійну роботу в друкованому зошиті на сторінці тридцять другій. Завдання номер чотири. Тисни відео на паузу, перейди до друкованого зошита і виконай це завдання. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали число і цифру вісім. Вправа незакінчене речення. Пригадай наш урок і продовжуй речення. Я навчився писати. Я знаю. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно.